Це не поліомієліт. Так волинські лікарі коментують скандал, який збурив Україну і докотився до Всесвітньої організації охорони здоров'я. На Волині від раптового паралічу помер дванадцятирічний хлопчик. Чутка про смерть саме від поліомієліту миттєво поширилася в інтернеті. Проте епідеміологи наполягають, дитина була вакцинована. Справжній рівень небезпеки з'ясовувала Сніжана Шевчук.
До реанімації обласної інфекційної лікарні Сашка привезли вже нерухомого. Його відразу оглянув консиліум фахівців.
Було проведено повний комплекс обстеження, проведено магнітно-резонансне обстеження головного мозку.
Напередодні жодної ознаки недуги, окрім кашлю, у сина не було, переповідають батьки. Щоправда, увечері хлопчик скаржився на біль у ногах та руках.
Він був активний, гуляв на вулиці, ліг спати, як зазвичай, і зранку отже з'явилась така симптоматика.
Хоча симптоми недуги нагадували поліомієліт, про нього не йшлося, запевняють медики, бо підліток вакцинований.
Інформація про те, що дитина отримала повний обсяг щеплень, зразу дав нам можливість виключити сумніви щодо поліомієліту.
Попри інтенсивну терапію, стан хлопчика стрімко погіршувався. Він впав у кому, а за дві доби помер. Медики діагностували гостру полінейропатію – неінфекційне, маловивчене і рідкісне захворювання. Трапляється воно раз на сто тисяч людей.
Відноситься до групи аутоімунних захворювань, причина до кінця не встановлена, дуже рідко зустрічається. Наш діагноз співпав з патанатомічним діагнозом.
Та остаточний висновок за вірусологами: зразки для дослідження відібрали і в родини хлопчика, і в його однокласників. Дослідили і всі шкільні приміщення. У школі, каже директор, ні карантину, ні паніки.
Ситуація в школі нормальна, паніки немає ні серед учнів, ні серед вчителів, ні серед батьків.
Рівень вакцинації в районі ледь не сто відсотків, кажуть медики, тому не розуміють, звідки паніка в інтернеті.
Щоб виключити інфекційне захворювання, зокрема поліомієліт, ми проводимо всі заходи, взірці вже і в Києві, і вже розпочаті лабораторні дослідження. І, відповідно, найближчим часом, я думаю, що ми цей діагноз виключимо.
А доти за контактними дітьми і сім'єю хлопчика наглядатимуть лікарі. Поки що жодного тривожного симптому. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н, один плюс один.